Гостинці та малюнки для наших військових підготували вихованці, батьки та працівники чернівецького садочка. Обереги та кошики із смаколиками. Усе це вихованці, батьки та персонал оселі талановитих зібрали для наших захисників, які проходять лікування та реабілітацію, аби привітати їх з Великоднем. Керівниця закладу не стримує емоцій, передає слова підтримки та вдячності від діток.
Ми зібрали маленькі смаколики для вас. Це діти, це працівники, це батьки, які розділюють з вами і ту біль, і ту віру в завтрашній день.
Діти розфарбували крашенки та створили невеличкі подаруночки, щоб підтримати військових та показати їм свою любов, яку в обіймах передає Марія Квасецька.
Повірте, що це щиро. І вас я теж хочу обійняти. Я передаю свою любов і своє тепло вам. Передаю свою любов і своє тепло. Тримайтеся, тримайтеся. Ви нам потрібні живими і здоровими.
Військові були дуже вражені та вдячні за таку небайдужість та підтримку від дітей та вихователів дитсадочку. Валентин служив під Бахмутом, каже, його оберігає янгол-охоронець та хрестик, який напередодні подарував пасинок.
Вот этот крестик уже я три года. Я не знімаючи, не, рв- не, не рвавши вірьовку, нічого, це він мені, у- у них був, ну, свій якось там, як капелан, во, mm. во. І оце він мені, як він срочку служив, оце він мені подарив, і от я вже три роки, от,
І додає, оберіг ікону від дружини завжди тримає під серцем.
може, вона мене і спасла. Вона, да, ну, мені стирали, в Дніпрі я був, ну, там постирав форму, хай вона постиралась, але вона возле мене.
Він зазначає, що підтримка і любов від людей допомагає зберегти віру в добро та надію на краще майбутнє для України. Зі сльозами на очах жінка військового дякує за привітання.
Тримайся.
Ви світлі люди, дякую, ангели перед Паскою.
Тримайся, тримайся, тримайтеся.
І радіє, що сьогодні вони із чоловіком нарешті повернуться до рідного міста.
Ближче до сім'ї, до рідні. У нас маленький хлопчик вдома, дуже сумує за татом, якого давно не бачив. Він був під Бахмутом, поранений там в голову.
Чоловік каже, зараз почуває себе краще, та ще потрібен час, аби повністю відновитися. Та з жахом пригадує Бахмут.
Важка ситуація, як, як говорять, стабільно важка. Немає ніяких, яких, якихось таких поступок ні з того, ні з того боку особливих.
Ну, ми чекаємо всі, всі чекаємо, поки наші підуть на, на прорив.
Батьки, які прийшли разом із вихователями, кажуть, роблять це, аби кожен герой відчув домашнє тепло на Великдень, навіть будучи далеко від дому.
Зрозуміло, що воїни, які знаходяться тут, це не наші чернівецькі, це воїни із східних регіонів. Їм дуже важко, морально, душевно. Ми цією акцією намагаємося їх підтримати.
Каже, це найменше, що вони можуть зробити для наших захисників. І зазначає, завдяки нашим героям ми тут у тилу можемо працювати, жити та виховувати дітей. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.